Твоя втома – це не виснаження, а втрата контакту з радістю. Ти відчуваєш втому не тому, що багато працюєш, а тому, що забула, як отримувати задоволення. Твій ресурс заблокований браком яскравих емоцій. Давай подивимось, як його повернути. Дев'ять кубків. Карта особистого комфорту. Стань егоїсткою. Рецепт простий. Зроби щось лише для себе. Смачна вечеря, тепла ванна, година тиші або покупка, яку ти давно відкладала. Твій організм просить емоційного насичення. І сили почнуть повертатися самі. Дурень. Скинь вантаж серйозності. Ти живеш у режимі «Я повинна». Дурень закликає до легкості. Спробуй щось нове. Те, чого ти ніколи не робила. Нове хобі, новий стиль, нові враження. Втома зникає там, де з'являється цікавість і спонтанність. Дозволь собі крок у невідоме, без очікувань. Двійка кубків. Обмін енергією. Твій ресурс у людях, з якими тобі по-справжньому добре. Двійка кубків нагадує: не тягни все сама. Зустрічі з подругою, щира розмова з партнером або просто обійми можуть дати тобі більше, ніж будь-який відпочинок. Тобі потрібен живий емоційний контакт, щоб знову відчути себе наповненою. Четвірка жезлів. Твій безпечний простір. Це карта стабільності, радості і дому. Перемога над втомою у створенні навколо себе простору, де тобі спокійно. Повернись сюди, де ти можеш розслабитись, видихнути і просто бути собою. Саме там зникає втома і з'являється відчуття легкості та внутрішнього відновлення.